Кубковий шлях позаду, команди заходять у фінальний віраж. Колі ФКС Костопіль протистоїть рівненському ФК «Комфорт-Сервіс». Повели в рахунку костопільчани, забивши всередині першого тайму, відзначився Олег Василечко. Попри намагання, рівнянам зрівняти рахунок у першому таймі не вдалося. У другій половині гравці «Комфорт-Сервісу» кількість перетворили у якість, забивши два швидких м'ячі. Перший на рахунку Віталія Ковальчука, а далі Сергій Степанюк та Сергій Піддубний продемонстрували вищий клас взаємодії – 1-2. Костопільчани кинули усі сили в напад, раз по раз створюючи небезпеку біля воріт суперника. Стримуючи навалу, гравці «Комфорт-сервісу» заробили 5 фолів. Відтак кожне наступне порушення правил пробивалося з 10 метрів. Перший удар парирував Владислав Швець. Вдруге м'яч пролетів над перекладиною. Не увінчалася успіхом і спроба номер 3. Добивання не зарахували через порушення правил. Відтак рахунок 1-2 на користь рівнян став фінальним.
Десь не вистачило майстерності в цей раз. Фарту футбольного два. Ми зробили все, що могли, в принципі.
Шановні вболівальники, шановні учасники фінального матчу, вітаю переможців.
Було дуже багато моментів. Даємо належне воротарю, виручив їх дуже багато. Команда молодці, що я можу сказати.
Програючи по ходу поєдинку, рівняни підловили суперника всередині другого тайму і втримали потрібний результат.
Фінальна гра, відчувалася напруга. В якійсь мірі те, що ми там планували, награвали, нам не вдавалося. Гра була максимально простою, як ви бачили. Ну, вдала гра воротаря в другому таймі, що дало нам змогу перемогти в кінцевому результаті.
Кубок аматорської ліги Рівненської області започаткували минулого року. Змагання планують проводити на традиційній основі. Цьогоріч на фінальний матч колективи виходили із чорними пов'язками.
На часі мати такі позитивні емоції. Чому? По-перше, цілком ймовірно, хтось із цих хлопців завтра може стати в рядах ЗСУ. Чимало футболістів є в рядах ЗСУ. Зокрема, один з футболістів, котрий грав за футзальній лізі аматорській, загинув. І сьогодні хлопці вийшли з чорними пов'язками в його пам'ять. Тому ми не маємо забувати ні одного, ні іншого.
Заявилося на Кубок аматорської ліги 22 команди. Спершу зіграли попередній етап, відсіявши 6 колективів. Потім із стадії 1/8 16 команд розпочали похід за кубком. Участь брали лише колективи з другої та першої аматорських ліг Рівненської області.
Це кубок. І в кубці не вгадаєш переможця. Тоді Костопіль вів ігру, вигравав, вигравав. В итоге ви бачили, чим це все закінчилось. Хоча забий 3 10-метрових і був би зовсім інший результат. Тому команди Другої ліги тягнуться до першої, хочуть грати в хорошому залі, з хорошими добротними суперниками. Тобто вони не налаштовуються на кожну гру, тобто спрогнозувати завідомо результат перед грою неможливо.
Гравці Колії ФКС Костопіль із сріблом та пам'ятним кубком, а виконавці «Комфорт-сервісу» записали себе до когорти переможців Кубка аматорської ліги Рівненщини. Вони у цьому списку поки що другі. Один трофей на пам'ять, інший доведеться у наступному році або захистити, або віддати наступному переможцю. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.